Дуже часта проблема, з якою звертаються до нас наші пацієнти, це те, що собачка не наступає на одну лапку, постійно лиже свої подушечки, звертає на них увагу, не може довго гуляти під час прогулянки. І під час огляду, коли ми виключаємо всі основні проблеми, які, можливо, будуть пов'язані з травмою, з колінними суглобами або з розтягненими зв'язок, коли всі ці симптоми у нас виключаються, обов'язково потрібно звертати увагу власникам хатніх улюбленців на подушечки лап своїх чотирилапих, тому що там точно така же кожа, і яка потребує також догляду. При тому, що подушечки в даному випадку вони виконують своєчасну таку роль амортизаторів. Коли собачка ходить, вона амортизує за допомогою подушечок лап і тим самим захищає свої сустави, зв'язки від травматизації. Дуже часто є така проблема, як сухость подушечок, і внаслідок цього виникають тріщини, собаки больно ходити, наступати, вона постійно лиже, хоче зализати цю поверхню для того, щоб їй стало легше, а замість цього заносить ще більше інфекцій, бактерій. І розвиваються там різні грибкові захворювання, а також бактеріальні інфекції. Того, що сухість може бути для власників, будь ласка, зверніть увагу, може бути внаслідок використання вдома дуже таких агресивних хімічних речовин, за допомогою яких ви миєте підлогу. Да? І собачка ходить, і, звісно, що це може визивати сухість подушечок лап. Потім також одна із причин може бути алергічна реакція, та, яка може виникати, наприклад, на якісь продукти, і потім розповсюджується по всьому тілу, і також на подушечках виникає зуд, якісь почервоніння і висипи, і тим самим також можуть провокувати розвиток тріщин на лапах. Також, звісно, це може бути гіперкератоз, тобто коли собачка вже у віці, іде гіпервироботка кератину в організмі, і можуть виникати на носику такі нарости, а також на подушечках лап. І також така досить Інколи ми не звертаємо на це увагу, але при дефіциті цинку дуже часто також можуть виникати потріскування лап. Тому у собачок обов'язково звертайте на це увагу і доповнюйте раціон мультивітамінними комплексами і спеціальними кормами для того, щоб збалансувати цей мікроелемент цинк. І, значить, дивіться, для догляду за подушечками лап ми в нашій мережі, я як ветеринарний лікар, ми що рекомендуємо нашим пацієнтам, це такий спеціальний засіб PAW Protection компанії PSH іспанського виробництва. Він іде антибактеріальний, дуже добре захищає, пом'якшує і... Та. Ти згодна, ти також користуєшся, так. Вот, і він іде антибактеріальний, захищає, створює таку захисну невидиму плівку, який запобігає накопичуванню бактерій, розповсюдженню бактерій. Дуже гарно використовувати вночі перед тим, як собачка йде спати, для того, щоб він гарно всмоктався в шкіру. І також дуже бажано після прогулянки, тобто ви погуляли, помили лапки, і ну, при огляді, скажімо так, у собачок дуже часто в цих місцях залишається волога і там скопичуються бактерії, такі є трошки неприємний запах і почервоніння. Для того, щоб цього не було, ви помили лапи собаки після прогулянки, потім промокнули їх обов'язково рушничком і потім втираєте в поверхню цих лапок, в подушечок оцей, от бачите, він так виглядає, як крем, досить густий і дуже-дуже гарно, швидко всмоктується. І потім обробляєте подушечки лап цим засобом і тим самим захищаєте від розвитку бактеріальної, грибкової інфекції і якщо собачка білого кольору, також дуже часто жовтіють лапки, да, і власники кажуть, із-за чого вони пожовтіли. Ну, із-за того, що там також іде розвиток різних грибкових інфекцій, і із-за того шерсть міняє свій колір і становиться більш така жовта. Тому звертайте на це увагу, щоб ваші пухнастики були здорові, щоб вони з задоволенням ходили, гуляли по вулиці з вами, і їх не турбували ці тріщини і подразнення на лапках. Бажаю вам всього найкращого.